Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. Малята, я зайшла зранку в кімнату, а в мене тут хтось спить. Хто це? Так, діти, правильно, це ведмедик. Коли на землю випав сніг, ведмідь заліг у свій барліг. Коли ведмедик встане, тоді і сніг розтане. Прокидайся, ведмежа, вже до нас іде весна. Діти, ведмедик чомусь не прокидається. Мабуть, він міцно спить. Що ж нам робити? Як ведмедика розбудити? Малята, як ви гадаєте, чи можна розбудити ведмедика годинником? Так, зранку, коли ми прокидаємося, годинник співає нам свою пісеньку. Ось у мене є такий годинник. Але він, мабуть, зламався і пісеньку свою не співає. Що ж нам робити, діти? Ой, малята, а давайте ми замість годинника заспіваємо його пісеньку і розбудимо ведмедика. Домовились? А співати пісеньку годинника ми будемо ось так. Дзззз. Спробуйте разом зі мною. Дзззз. Давайте ще раз голосніше. Дзззз. Ой, ведмедик поворушився. Ось і прокинувся наш ведмедик, малята.
Дякую вам, що розбудили мене.
Будь ласочка, ведмедику, ми завжди раді допомогти.
Тільки я не знаю, що ж треба робити, коли прокинувся.
Діти, давайте розкажемо та покажемо ведмедику, що потрібно робити, коли прокинулися. Ось нас розбудив годинник, і що ми робимо перше? Так, вірно, ми вмиваємося. Давайте покажемо ведмедику, як треба вмиватися. Ось так.
Покажіть і ви, діти. Побачив ведмедику? А що ж ми робимо далі? Чистимо зуби, молодці, ось так. Молодці. Вмилися, зуби почистили. Що робимо далі? Зарядку. Правильно, молодці, діти. Ще ми зранку робимо зарядку. Потім одягаємось та йдемо куди? Вірно, йдемо снідати.
Снідати я люблю, а ось зуби ніколи не чистив і не робив зарядку ніколи.
Ведмедику, зранку обов'язково треба чистити зуби та робити зарядку, щоб бути здоровим.
Я тепер теж буду чистити зуби та робити зарядку, адже я дуже хочу бути здоровим.
Ну що, ведмедику, тепер ти знаєш, що треба робити, коли прокинувся?
Так, дуже дякую за те, що ви мені все розповіли. Я зараз вмиюся, почищу зуби, зроблю зарядку, поснідаю та піду гуляти.
Ну що ж, ведмедику, тоді ми з тобою прощаємось.
Дякую вам за все. До побачення, малята.
До побачення, ведмедику. Прощаємося і з вами, малята. Бувайте!